Так, пане Смерть, таке собі питання. Компанія будівельників, масони. Ну, що знаєте про них? Багато чого цікавого. Особисто я думаю, що той образ в реалі ніколи не існував. І це бред все, який придумали прості громадяни. Ну, дивіться, давайте я вам просто подам інформацію, ви вже самі робіть висновки, наскільки це бред, наскільки це не бред, окей? Ох, так от, звідки починається вся ця херня? Вся ця херня починається з хрестових походів. Про хрестові походи ми поговоримо пізніше, наскільки вони реально були хрестовими і хто їх провадив, чому перший хрестовий похід провели виключно нормани і тому подібне. Але то таке. Чого Єрусалимське королівство називалося Заморська Франція, це так само ми обговоримо пізніше. Почнемо ми, як ви кажете, з вільних коменщиків. До речі, комен, корат комен, камін, камінь, тому що збудований з каменя і тому подібне. Етимологія слів — це дуже класна штука. Дуже багато чого пояснює. Ну так от, рахунок мезонів. Ой. Французьке слово «мезон» перекладається як будинок. Тобто масони, мезоньє, взагалі-то перекладається як будівельники будинків, якщо пішло. У нас це кажуть муляр або ще щось таке, але це нюанси. Фішка в тому, що вони перекладаються ніби як вільні камінщики. Знаєте, масон не перекладається як вільний, це просто будівельник. А вони були вільними. І це завжди особливо дається приставка. Що це означає? Дивіться. Після того, як почалися хрестові походи, на святій землі, на якій було кілька графств і одно королівство, яке чомусь називалося Заморська Франція, виникали так звані святі ордени. Ордени, в яких були рицарі, які себе обзивали монахами, які, попри то все, винищували людей, брали участь в боях, займалися всякою гадостю, блін, а саме більше займалися гадостю фінансовою. Тому що, наприклад, такий орден, як тампільєри, знаю, тамплієри, я їх завжди обзиваю тампільєрами, мені похер. Во. Так от, тампільєри, створені французькими рицарями, не дивно, що вони чомусь були головним орденом в Святій Землі. Хоча ще були госпітальєри, ще були, це, господи Боже, орден Святої Марії, німці, теутони, були ще інші, там були іоаніти, ті самі госпітальєри, які потім стали, ой, Боже, мальтійцями, ну то 250. Ту всю хрень будемо проходити, якщо вам буде цікаво пізніше. Ну так от, Тампільєри, котрі тамплієри, створили цілу фінансову мережу. Вони, по ідеї, займалися тим, що допомагали паломникам пересікати небезпечне в той час Середземне море, бо там шастало до хрена тут всяких піратів, сарацинів, до Святої Землі, де вони приїжджали в Святу Землю, відмолювали всі гріхи, засвячували всі місце в раю і тому подібне. Само собою, вони за то платили. За таке благе діло тамплієрам по всій Європі почали роздавати дуже добрі люди майно. Тобто ті люди, яких то майно було. В першу чергу такими людьми були ті, хто вступав в сам орден, тому що ті, хто був в ордені, їм майно вже було не потрібне. Їм почали дарувати хренову тучу земель, замків, різних там, ну, не скажу підприємств, але мануфактур і тому подібне. Тому орден дуже швидко розрісся. Я вже не буду згадувати про те, що орден тамплієрів займався тим, що, грубо кажучи, кришував торгівлю прянощами через Середземне море, тому що якого хрена вони поперлися в святу землю, та Ісусика бідного з-під сарацинської п'яти діставати. Конечно. А то, що там проходили торгові шляхи, які везли з Азії в Європу, акурат, блін, сухопутним шляхом караванним, з шовкового шляху той самий шовк, прянощі, перець, всяку добру штуку зі сходу, блін, наприклад, ті самі десерти, а ще більше, блін, чомусь цей сарацинський Ізраїль тодішній, блін, ще й ту Палестину привозили в Візантію ладан, який водиться виключно на півдні Аравійського півострова, яким обкурювали, курва, всю Європу, акурат, о боже мій, церковники. А тамплієри підпорядковувались напряму тільки папі римському, і акурат вони кришували ту територію, той вузький такий прохід, через який проходили всі торгові шляхи. Так всі просто стало. Насправді все, блін, раді Ісусика, якого сарацини, блін, п'яткою придавили. Ну так от. Бачите, скільки вже протрендів, а до масонів ми ще навіть не добрались, тому що предісторія просто конська. Не можна пояснити самих масонів, не пояснивши, звідки вони взялись, нахрена вони ще взялись. Поясняю. Накінець-то ми добираємося помаленьку до масонів. Тобто, ви повинні знати на початок масонів кілька речей. Перше, хрестові походи, бо без хрестових походів ніяких масонів би не було. Хрестові походи, котрі породили ордена воюючих монахів, тобто, ой, може, захисників Святої Землі, тампільєрів, тамплієрів в першу чергу. Наступне, тамплієри, блін, сотворили першу банківську систему в Європі, займалися тим, що вони забезпечували безпеку проходу, блін, товарів через палестинську землю в Європу і тому подібне. Відповідно, у них було до курви мами бабла, тому що їм ще дарували все. А в результаті всього Тамплієри повинні були пояснити простим людям, наскільки могутна, непогрішима і нездоланна католицька церква. А єдиний і найкращий спосіб в цей час це зробити, це було будувати величезні храми. Саме в той час якось так стало, співпало, що саме з початком хрестових походів народжується такий вид архітектури, як готика, готичний стиль. Він дуже цікавий, тому що до цього був романський стиль. Якщо ви не знаєте різниці, то я вам зараз поясню. Романський стиль – це товстелезні стіни, і зовні вони гладкі, ну як гладкі, вони просто обтікаємі зовні, звичайний будинок, і внутрішні стіни, які є несучими. А в готиці все наоборот. В готиці це коли, блін, на церкву вирвало назовні. Тому що гладкі, оці так звані обтікаємі стіни йдуть всередині костьола або готичного храму, а несучі, підпираючі стіни структуру, йдуть ззовні. Тому готика настільки цікаво виглядає, якщо просто на неї дивитися. Тому що основна стіна всередині красота, а зовні йдуть ребра, які підпирають цю стіну основну з усіх сторін. Плюс готика має височезні шпилі. Якраз саме для цього і треба було будівельників. Ті, які вміли працювати з каменем, ті, які вміли правильно розрахувати кути, нахили, матеріал, не тільки його кількість, але й його і несучу можливість, розтвори, які можуть витримати таку несучу можливість, розрахувати, скільки тих ребер треба назовні, скільки треба, щоб вони підперли шпіль, і стоїть хер знати куди, а в середньому це 50 метрів, щоб його було видно дуже здалека. Отак з'явилась готика. Бачите, дуже простий зв'язок. Без хрестових походів не було би воюючих орденів, без воюючих орденів не було би бабла в Європі і стільки всякого добра, яке привозило завдяки їм. Ну, відповідно, вони б не почали будувати готичні храми, щоб показати, наскільки вони нев'єбенні, яка нев'єбенна їхня католицька церква. А як ви знаєте, католицькі готичні храми будувалися століттями. Я вже робив відеоролики про те, скільки часу вони будували. Дофігіща. Є храми, які будувались по 700 років. Так, їх просто добудовували, перебудовували, підшпакльовували, але факт є фактом. Будівництво не завершувалось, воно постійно продовжувалось, тому що шпілі часто падали. А саме смішне, вони падали саме там, де чомусь не було тамплієрів. Або де вони зникли завчасно. Наприклад, в Британії часто падали готичні шпілі. А потім сталося так, що їх знесли просто майже нахрен повністю, якщо ви не знаєте. В результаті так званої реформації 1537 року Генріха VI Тюдора були майже всі церковні ці, всі католицької церкви, маю на увазі храми готичні, майже повністю були або закинуті, або навіть спеціально зруйновані. Отак ці щось стало. Ну то таке, то ще задалеко. Отож, дивіться сюди. Ми доходимо до того моменту. Ми маємо піздець моцну католицьку церкву, яка за любий писк проти канону спалювала дотла любого. Перед тим йому вирвавши ногті, ноздрі, вуха, блін, а все, що можна відірвати, вирвали. Всі підписи підписав той бідний нещасний, хто випадково писканув в її сторону. І його спалювали, роблячи йому благе діло. Приносили його в жертву доброму Ісусику. Коли це роблять, блін, дикі індіанці, спалюють когось в честь свого Бога, це язичське людське жертвоприношення. Коли це роблять добрі християни в честь свого Бога, то це ніяке нахрен не людське жертвоприношення, не перепутайте. Ну так от, добралися ми на кінець до масонів. Ми дійшли до того, що будуються храми, і нам потрібні люди, які їх можуть збудувати. І є церква, яка за любий писк спалює всіх, кого тільки може добратися. Відповідно, появилася дуже серйозна проблема. Тому що, аби розрахувати готичний храм, і щоб він, блядь, не впав зразу ж на другий день після того, як його закінчили будувати, або ще й під час будівництва, ви ж розумієте, що потрібні які-не-які наукові знання. А ви ж розумієте, що, наприклад, така хрень, як навіть геометрія, це ж винахід диких язичників античного часу. Той самий єгипетський трикутник, про який ви всі знаєте, правило Піфагора, той самий Піфагор, який був засновником секти піфагорійців, культу дуже нехорошого, вони людей вбивали, між іншим. Так, хто тоді людей не вбивав, то таке. Але фішка в тому, що церква свято стверджувала то, що все сі діє по Божій волі. А відповідно, якщо треба, щоб був шпіль більше 50 метрів, то, сука, він буде, тому що так хоче церква. І нікого не гребе. От взяли Ваньку встаньку якогось дебіла, блін, з вулиці, будуєш готичний храм, боронь Боже, не збудуєш. Значить, єретик, і все. Але ж розумієте, що таким методом то не працює, знаєте? Скільки не кричи на комп'ютера, що він расист, він все одно, блядь, не буде працювати, тому що треба зробити потрібні відповідні дії. Тобто правильно написати програму, правильно його налаштувати. Бо комп'ютеру похер, що він расист. Так само з цим, блін, готичному храму похер, що він, блін, єретик. Він не буде, сука, стояти, тому що його неправильно збудували. Він рухне, і церква буде опозорена. Так не можна. Ну і довелося зробити маленький консенсус. Так як тамплієри підпорядковувались виключно напряму папі римському, то ніякий єпископ, архієпископ, ніякий, блін, абат чи, боронь Боже, щось там помельче, не мало права до них вякати. Бо якщо би хтось таке вякав, вони б випадково могли його своїм мечиком взяти і Зробити так, що він більше не буде вякати. Відповідно, що тамплієри наймали людей, то і до них ніхто не мав права лізти, поки вони не починають свою варіжку відкривати публічно. Тобто вони кришували не тільки торгівлю на Середземному морі, а ще й тих людей, які будували їм храми. Відповідно, що ви просто поняли, бо до того часу, як почалися хрестові походи, як почалися тамплієри і готичні храми, архітектури в Європі тупо не було. Бо якщо ви не в курсі, то абсолютна більшість кам'яних замків збудовані вже приблизно з 14 століття. А до того абсолютна більшість замків, отих, в яких сиділи лорди і відбивалися від кого тільки можна, вони були дерев'яними. А каменя обробляти тупо ніхто не вмів фактично. Вони могли тільки скласти на купу, блядь, щось, і все. Не існувало кам'яної тупо архітектури. Ото, що називається романська, така ось з грубечими стінами і з цим всім, вона, блядь, реально романська. То, що лишилося від остатків того, що колись називалося пізньою Римською імперією. Це оті будинки, ті храми, які, блін, збудували ще при пізніх римлянах, грубо кажучи, які простояли до початку готики майже по півтисячі років. А щось протягом оцих темних так званих віків не було ніхіра збудовано з каменя. Отак виглядала тодішня Європа. Про це вам, звичайно, ніхто не розказує, в книжках про це не пишуть, але цього й не приховують. Просто треба скласти 2 до 3, і тоді получимо отаку херню. Ну так от, накінець ми добрались до масонів. Ми получаємо наступне. Багаті тамплієри, охренівші католицькі, блін, інквізитори, які ганяють кого би тільки спалити за якусь єресь, храми, які йобнуться, якщо їх не поставити правильно. І потреба, щоб ті храми, сука, стояли правильно. Кається, бачите, чотири зони зійшлись в одну точку. Нам потрібні люди, які будуть вміти будувати, вміти розраховувати правильно архітектуру і фізику того всього блядства, щоб воно не наїбнулося прямо під час будівництва. Люди, яких, блядь, не спалить за то свята велика інквізиція. І люди, які будуть мовчати в тряпку, блядь, і не будуть вийобуватися, що вони, блядь, вміють робити таке, що не може ніхто, тому що на все Божа воля, а не їхні знання. Получаємо французьких будівельників, мезоньєрів. Люди, які виконували всі чотири умови. Вони вміли будувати, обробляти камінь правильно, підбирати камінь правильно. Вони вміли розрахувати будівництво, вони вміли вирахувати, скільки треба каменю, якого треба каменю, як його правильно, блядь, обтисати, як його правильно поставити, як зробити так, щоб той шпіль не наїбнувся. Вони навіть фасервагу, небось, мали, знаєте, рівень, от, блядь, рівень. Це була проблема в той час.
Вони мовчали в тряпку, не випендрювалися тим, що вони заробляють купу бабла від тамплієрів. І вони не випендрювалися тим, що вони мають знання. Бо в той час вже були університети. Але масонів в університетах не було. Це були знання, які передавалися з покоління в покоління. Відповідно, ми отримуємо дуже простий прикол. Це люди, які були закритою повністю організацією, люди, які робили вигляд, що вони не ті, хто вони насправді є, люди, які мали певні знання, тому що ви ж розумієте, що в той час побудувати таку храміну, і щоб вона, блін, простояла і не наїбнулася, ну то якщо в тебе не дар Божий, то ти, значить, сатаною лижешся десь там по закоулках. І в церкві би не було інших варіантів. Відповідно, мало того, що вони заробляли, вони ще мусили мати бабло, яке вони мусили віддавати тим, хто би зробив так, щоб їх, бляха, ніхто не спалив. Відповідно, організація була просто звіздецьки закритою. Тоді всі цехи зберігали свої ці таємниці, виробництва і тому подібне, але масони – це навіть не порівняння, тому що вони постійно ходили, грубо кажучи, під занесеною сокирою, чи щось не то і хана. Всі мали сидіти ціхоша, і то так, що Господи помилуй. Відповідно, знання були таємними. Реально таємними. От тупо то, що вам зараз в школі викладають, що кожна дитина знає, за то тоді грохнути могли. Причому не просто, а вирвавши всі ногті, ноздрі, блін, зуби, вухи, а потім ще й спаливши живьом. Отаке було життя. А якщо людина має знання, має бабло, то як ви думаєте, а ще вони знаходяться в таємній організації, по всій Європі з'єднані, мають захист отакої охрененної рекетірської фірми, як тамплієри, чи будуть вони продовжувати свою діяльність, якщо в них зникне їхня криша, грубо кажучи? Тому що тамплієрів рознесли, а їхніх підрядників ніхто не чіпав. Ну, бо про них же ж ні черта не було відомо. Нормальні люди, чуваки, то що треба. До церкви ходять, блін, десятину платять, не випендрюються, ні хрена не знають, на все відповідають, на все воля Божа, блін. Та-дам! І тут, виходить, дуже простий прикол. Чому, коли в 14 столітті Філіп Красивий розгромив тамплієрів, почалося масове будівництво різного роду замків. Костьоли вже будували само по собі, тому що вони виконували, продовжували виконувати свою роботу, але почалися, що називається, світські закази. Почалися фортеці, почалися замки, почалося ще хрен що. Звідки то сі все взяло, якщо до того того тупо не існувало? От він простий прикол. А хто то все робив? Може, це робили не напряму тамплієри, господи, масони.
Але це робили, як мінімум, люди, яким вони передавали певні знання. А яким способом вони їх передавали? Таємним. Тому що церква мала інквізицію до 1807 року. В Іспанії інквізицію остатню відмінили вже війська Наполеона, але остання людина, страчена інквізицією, це 1828 рік, в тій же ж Іспанії. Так що, знаєте, то, щоб тебе не спалили за те, що ти знаєш теорему Піфагора, це ще треба було умудритися майже до 1830-х років. Це ще треба було знати, де її, в якому місці Європи її можна безпечно, блядь, знати. Так що думайте самі. Херня це, не херня. Люди, які мали бабло, люди, які мали знання, яких тоді ніхто не мав, мали можливість, мали прикриття, мали, що називається, кришу, потім самі небось стали кришею. Могли вони продовжувати свою діяльність таємну, особливо якщо їм це вже було отако, і накопичувати ще хренову тучу знань, яких вони точно нікому не збиралися віддавати. От і все, робіть висновки самі. Це не конспірологія. Я просто вам подаю факти. Бачите, я вам не розказую, що вони знають щось про там, блядь, не знаю, господи, про кого. Про якихось рептилоїдів, шміптилоїдів, що вони хочуть правити світом. Кожен дурак, який має хоч трохи грошей, хоче в результаті правити світом. Це навіть не питання. Але питання в іншому. Так що, от вам просто набір фактів. Складіть їх докупи. Викладіть якусь певну послідовність, таку, яка вам більше подобається, якщо вам не подобається, ту, яку виклав я. Не проблема, факти ж є. Всі перевіряємо, абсолютно. Повністю в вільному доступі. Просто скласти їх докупи ніхто не береться, тому що, ну, а на що? Та й таке.